Дякуємо за те, що ведете за собою вихованців нелегкими спортивними дорогами, що любите їх як власних дітей, вмієте підбадьорити і словом, і ділом, вірите в своїх дітей, віддаєте їм свою любов і серце.
Ось тобі моя рука. Я не все вдалося, і Бог з ним. Так наша доля нелегка. Та ось тобі моя рука. Я твій вічний побратим. Ми з тобою назавжди. Ти тільки до кінця йди, не піддавайся всім отим, а я твій вічний побратим. Ми з тобою назавжди. Вір мені, як я тобі. Весь віддавайся боротьбі, та перемог легких не жди, а я з тобою назавжди. Вір мені, як я тобі, і прийде перемоги час. Ще посвяткуємо не раз в новому дні, в новій добі. Повір мені, як я тобі. Ще прийде перемоги час, бо ми тут є, і ми тут всі. І міць не в сонці та росі, вона у кожному із нас.
19 липня вся Україна і наша подільська громада відзначає День тренера в Україні. Від керівництва міста, виконавчого комітету, депутатського корпусу від себе особисто вітаю всіх тренерів Подільської громади, тренерів спортивного клубу «Подільськ», федерацій, асоціацій, громадських організацій, всіх, хто займається спортивним вихованням нашої молоді. У нас дуже чудова спортивна молодь, у них чудові досягнення.
На рівні області, на рівні України, на міжнародному рівні. І нам є чим пишатися. Дякуємо вам за вашу щоденну працю, наполегливе вдосконалення нашої молоді. Ви працюєте для того, щоб у нас була змога пишатися нашою подільською молоддю, з їхніми досягненнями, адже вони прославляють нашу подільську громаду на всіх рівнях спортивних змагань. В свою чергу від керівництва міста хочу запевнити, що будемо працювати і створювати гідні умови для того, щоб нашій молоді було комфортно і зручно займатися улюбленими видами спорту. Підтримуємо, вітаємо, бажаємо саме головне всім нам перемоги. Звісно, вам, шановні тренери, вашим рідним і близьким, здоров'я, злагоди, достатку і всього самого найкращого. Дякуємо вам за вашу щоденну і кропітку роботу.
Потрібно зазначити, що в умовах війни подільські спортсмени продовжують підкорювати професійні вершини, своїми здобутками наближаючи нашу перемогу. Подільська громада пишається своїми тренерами, які своєю працею прославляють наш край. В цей святковий день привітав тренерський склад і виконуючий повноваження міського голови Олег Албанський та заступник Людмила Задорожна. Олег Богданович подякував за професіоналізм, за популяризацію здорового способу життя, за результати, які показують вихованці на чемпіонатах різного рівня. Він завірив, що міська влада і надалі всіляко сприятиме розвитку спорту в нашій громаді. Почесними грамотами Подільського міського голови за вагомий особистий внесок у розвиток фізичної культури і спорту, підвищення іміджу Подільської міської територіальної громади та з нагоди Дня тренера були нагороджені Андрій Савчук, Сергій Степанов, Максим Максимов.
Тренер – це не тільки професія, але й призвання. Бути тренером – це велика відповідальність перед вихованцями. Адже тренер, незважаючи на свої власні потреби, завжди веде своїх вихованців до кращого життя. Хочемо побажати нашим тренерам міцного здоров'я, натхнення в їхній справі та поваги від вихованців.
Щиро вітаю цей святковий день своїх тренерів і їх вихованців, тому що щиро вдячні їм за професіоналізм, відданість своїй справі і безмежну любов до своїх вихованців.
Тренер для нас – це лідер і наставник, який надихає грати нас у футбол. Дякую, Андрій Павлович.
Тренер – це людина, яка не тільки допомагає нам розвивати свій спортивний талант, а й мотивує та підтримує нас. Дякую, Сергій Миколайович.
Антоніна Олександровна, ви надихаєте грати мене у волейбол. Дуже сильно вам дякую.
Тренер для мене – це друг, з яким я завжди можу порадитись. Дякую, Юрію Олегович.
Лідія Олександрівна – це тренер, який надихає рухатись вперед. Дякую.
Людмила Всеволодівна надихає на досягнення цілей. Дякую.
Тренер – це провідник до здорового способу життя. Дякую, Михайло Дмитрович.
Для мене Людмила Всеволодівна найкращий тренер. Я дуже її люблю. Дякую їй за все.
Тренер – це людина, з якої починається спорт.
Саме від нього багато в чому залежить наш результат.
Тренер – це другий батько, який допоможе та підтримує.
Інколи не сварить, але направить на правильний шлях. Дякую, Максим Сергійович.
Дякую, Максим Сергійович.
Ще прийде перемога.